Капусняк – це те, що треба, щоб привести себе до тями після свят. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу нагадати вам про чудову українську страву і покажу, як приготувати капусняк на чистому бульйоні з ребрами з легким димним ароматом. Для цього рецепту використаю сирі ребра, це близько чотирьохсот грам. Одразу розділяю. Ребра у каструлю, заливаємо водою і кладемо варитися. Щоб бульйон був чистим і легким, коли м'ясо закипить, першу воду зливаю. Ребра промиваю під теплою водою. Каструлю також можна сполоснути. Повертаю ребра у каструлю і заливаю водою. Беру три з половиною літра води. Коли знову закипить, збиваю вогонь нижче середнього. Залишаємо варити на годину-півтора. Моє м'ясо вариться уже півтора години, тож починаю додавати інші інгредієнти. Часто капусняк готують із пшоном. Я надаю перевагу картоплі. чотири-п'ять середніх картоплин нарізаємо як для борщу. Варимо картоплю майже до готовності. Також підготую легку засмажку. Для неї маю шматочок копченої підчеревини. Багато не нарізаю, щоб не перебити смак самого капусняку. Її роль – надати страві легкого копченого аромату. Коли сальце підтопиться, додаємо нарізану кубиком цибулю. Її не смажимо, а пасируємо до прозорості. А тепер головне – квашена капуста. На таку каструлю потрібно грамів сімсот-вісімсот, а то й всю банку. Не треба боятися додати трохи і розсолу. Додаємо капусту, коли картопля майже готова. Це важливо, бо у кислому середовищі картопля може перестати варитися. Разом з капустою готуємо ще десять-п'ятнадцять хвилин. За кілька хвилин до кінця відправляємо засмажку. За бажанням лавровий листок та дрібку цукру для балансу. Вимикаємо вогонь і обов'язково даємо настоятися. Капусняк має відпочити, щоб стати по-справжньому наваристим. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.